Якщо у вас є родина, діти та друзі, радійте. Саме від цього тішиться найбільше галичан. За даними дослідження соціологічної групи «Рейтинг», радість від їжі та сексу дістають тринадцять відсотків опитаних. Трохи менше від перегляду фільмів та танців. А от нічим не розвеселиш лише три відсотки опитаних. Якщо ж родину чи друзів за гроші не купиш, то телевізор запросто. Саме від перегляду телевізора радіють двадцять сім відсотків опитаних. Євген і собі тішиться, що є продавцем такої втіхи.
Відчуваю, тому що більшість продавців, більшість покупців, які приходять в магазин, це є приблизно сорок-п'ятдесят відсотків, купляють у нас телевізори. Звертаються сюди зразу на відділ, на якому я працюю, і відчуваю, що приношу людям радість також, продаючи телевізори.
Кожному п'ятому приносить радість спілкування з природою. Подорожі, музика, день народження, подарунки, а ще робота. У двірників праця нелегка, але й тут є місце для радості. Кажуть, шукають її у простих речах.
Діти, внуки, робота.
Праця наша радість приносить, діти, внуки. Для них працюємо, щоб вони жили в гарному місті.
Отож радість можна знайти скрізь, головне її побачити.